Прямісінько над його головою сяяло сонце. Воно так яскраво світило, так лагідно гріло, що хлопчику нестерпно захотілося підлетіти до нього ближче та подивитися, яке воно, сонце. І забув Ікар про все, що говорив йому батько. Потужно змахнув він сильними молодими руками та піднявся вище, ближче до сонця. Потім змахнув ще і злетів ще вище, а сонце все росло, наближалося до нього. Як раптом став танути віск, що скріпляв пір'я. Вони почали швидко осипатися, і Ікар відчув, що він падає, падає стрімко та невтримно. Обернувся Дедал і бачить, немає Ікара, тільки синє небо над головою. Голосно крикнув Дедал: «Ікаре, сину мій, де ти?» Але ніхто не озивався. Порожньо було навколо, нічого крім неба та сонця. Страшно стало Дедалу, став він спускатися вниз, не припиняючи кричати: «Ікаре, Ікаре!» І так гучно він кричав, що люди з землі чули його голос. Їм здавалося, що це якийсь птах тужно плаче у небі. Опустився Дедал до самісінького моря і побачив, плаває на хвилях пір'я, все, що залишилося від Ікара. Гірко заплакав Дедал, продовжуючи свій шлях.